Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо! Друзі, для своїх алкогольних настоянок я завжди шукаю якісь незвичні інгредієнти. Ну, хочеться спробувати щось такого незвичного. І ось цього разу мені зустрівся такий цікавий рецепт всього з трьох інгредієнтів, але вони дуже незвичні. Ну, по-перше, це стеблі селери. Сельдерей, кому не зрозуміло. <laughs> Погодьтеся, вже незвично. Ну і ще всього тільки два інгредієнти. Це сухий часник, але гранульований, друзі, не порошок, гранульований. І гіркий перець чилі, але також пластівцями. Оце такі три інгредієнти. Тож давайте спробуємо приготувати і подивимось на кінець, що ж у нас вийде. Ну, по-перше, почнемо, як завжди, я починаю це з приготування спиртового розчину. Як ви знаєте, я готую на спирті. У мене, як завжди, рівна пропорція: літр 200 мл води і літр 200 мл спирту. Не лякайтеся пластикової тари, я буквально тільки що перелив, просто в мене не вистачає тари. Тож додаємо спирт у воду. Як ви бачите, мутніє, відбувається процес поєднання. Навіть нагрів такий трошки пішов. Ну і тепер перемішаємо, дамо реакції закінчитися. Ну а тепер підготуємо саму селеру. Отак от самі стебла відриваємо від корінця, корінець нам буде не потрібен. І ось такі листочки також знімаємо. Нам потрібні будуть отакі тільки стебла селери самої. Ну, ось така кількість стебел у мене вийшла, друзі. Ну, це я вам скажу, стандартна упаковка з магазину, так що будь-де беріть і буде все нормально. Ну і тепер наші ці стебла треба змільчити, ну, десь сантиметр 2-3, я думаю. Не більше такими шматочками. Ну, ось такі якось. Якось так нарізаємо. Ну, тепер порізану селеру додаємо в основну нашу тару для настоювання. Друзі, ну тепер додаємо по чайній ложці, тільки по чайній ложці, друзі, часнику і перцю, наші ще два інгредієнти. Отака в мене чайна ложечка часнику буде. Ну і ось перчик також.
Ось так. Буде така пікантна настоянка. Тож все, тепер заливаємо наші всі інгредієнти спиртовим розчином. Як ви бачите, в мене не вистачає просто тари, тому отак переливаю як можу. Друзі, справа в тому, що оця кількість інгредієнтів, яку я вам показав, розрахована на 3 літри напою. Таким чином, от ви бачите, я зробив 2400, ну там ще при реакції трошки зменшилося. І в мене трошки не вистачає до верху бутилька. Тому я доливаю, от я зробив ще 300 мл спиртового розчину, я їх зараз доливаю сюди. Але це також ще не кінечна кількість. Після настоювання, коли я видалю всі інгредієнти і буде в мене чиста настоянка, то я тоді ще чистим спиртовим розчином доведу вже до 3 літрів. Ну, а поки, думаю, так вистачить. Ну і тепер слід відправити її настоюватись в темне місце, ну, як заявляється, не менше 14 діб. Тож відправляємо, ну, думаю, на 14 точно, а може й більше. Друзі, ледь не забув перемішати. Дякую, що ви нагадали. Як ви бачите, я вже придбав собі таку ложечку здоровеньку. Ну, перемішаю інгредієнти. Ну, а потім відправлю вже настоюватись, як мінімум на 14 діб. Що ж, друзі, в мене минуло 2 тижні і моя настоянка вже готова для того, щоб ми її відділили. Як ви бачите, я вже підготувався, в мене, як завжди, тут марля, сито на тарі. Тож давайте спочатку процідимо її. Все-таки спробую щось вичавити з селери. Але тут майже нічого немає, майже нічого. Ось така настоянка, друзі, і от така її кількість у мене вийшла. Ну а тепер ми будемо фільтрувати. Фільтрація, аерація, як я називаю. Поїхали. Ось така настояночка, друзі, в мене вийшла. Це вона вже в чистому виді, скажімо так. Скажу, що була доволі чистою. На одному фільтрі я все легко профільтрував, так що все добре з нею. Але що я вирішив? Все-таки я не буду додавати розчин чистий, щоб довести до 3 літрів. Ну, якось в мене душа не лежить, знаєте. Я за об'ємами не гонюсь, по-перше. По-друге, думаю, така значна кількість чистого розчину, ну, вона буде не на краще для цієї настоянки. Ну і по-третє, просто я не хочу, просто не хочу розводити. Але ложку меду, традиційну свою, я все-таки вирішив додати. Для пом'якшення, для кращого сприйняття шлунком настоянки. Думаю, додам. Так що меду ложку додаю. А тепер добре розмішаємо настоянку вже з медом. І після цього, друзі, я, ну, як завжди, традиційно поставлю відпочити її після таких наших процедур активних. Ну, думаю, 3 доби її вистачить. Через 3 доби вже будемо куштувати. На 3 доби ще темне місце залишу.
Що ж, у мене минули останні 3 доби, і тепер моя настоянка точно готова. Я можу скуштувати її на смак. І знаєте, мені дуже кортить скуштувати її, дізнатися, яка вона саме на смак, тому що ну дуже незвичні інгредієнти я використовував. І погодьтеся, ну ви знаєте і бачите, що вони ну дуже незвичні, тому мені саме і кортить, яка ж вона на смак. Тож давайте почнемо дегустацію. Ну, спочатку, як завжди, відмічу зовнішні фактори, скажу, що кольори відповідні і мною вони очікувані. Ну, я саме десь такі кольори і очікував отримувати на сам кінець. Тож давайте тепер на аромати. Ну, скажу, що домінує аромат селери. Якщо ви користувалися нею, використовували в будь-яких стравах, то ви знаєте, що селера має такий аромат свій. І він доволі таки відчутний. Він є. Але ви знаєте, доволі виражений аромат і часнику присутній. Він є, він не домінує, він не забиває селеру, а він такий, ну, виражений, я б сказав би. Його відчувається, скажімо так. Ну і давайте тепер спробуємо на смак саме, чого ми чекали. Клас. <laughs> Знаєте, в процесі випивання, коли ковтаєш, трошки відчувалося гострого перцю. Ну, гостринка така відчувалася. На самому смаку відчувається, але не багато, ніякого домінування з боку часнику. Він і в смаку також присутній. Але такий, знаєте, основний такий потужний смак іде селери. І саме от на післясмаках, коли ти вже випив, то от у тебе такі смакові, я б сказав би, гамми піднімаються, так, по рецепторах, то відчувається саме от селера. Ну, скажімо так, я не очікував. Зовсім взагалі я не очікував, що саме так буде. Але вона така, ну, своєрідна, смачна, скажімо. Вона ніяка там, ну, ви знаєте, меду я додавав не дуже багато, всього 1 столову ложку, тому, ну, вона не солодка, не гірка, перцю небагато, ще раз кажу. Але він є така, знаєте, інтригуюча гостринка присутня. Ну і часник також присутній, але його також скажу, що небагато. Основний це селера, безперечно.
Так що можете сміливо використовувати цей рецепт, готувати за таким рецептом. І я впевнений, що вам також сподобається. Ну і відповідно всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. У мене не тільки присутня рубрика "Алкоголь", скажімо так, в мене багато цікавих і смачних рецептів є. Заходьте, переглядайте. Буду чекати від вас подобайок, класних коментарів, відгуків. Думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!